Запоріжжя вже четверту добу під атакою кабів. Обстрілюють місто щовечора в один і той самий час. Зруйновано сотні будинків, поранено десятки мирних жителів. Росіяни використовують керовані авіабомби по Запоріжжю вперше з часів повномасштабного вторгнення в Україну. Ймовірно, знайшли коридор для підльоту бомбардувальників ближче до міста. Планують тероризувати так само, як і Харків, чи задумали наступати? Розбираємося в цьому відео. Росіяни знов ударили авіабомбами по Запоріжжю.
Вот мой балкон. Вот соседи балкон. Больше всего ударов пришелся именно по этой части.
На цих кадрах наслідки чергового нічного удару по житловому кварталу міста. Десятки таких відео четверту добу щодня з'являються в мережі. Цієї ночі поранено 10 людей. 25-річний чоловік у важкому стані в лікарні. За 4 доби постійних обстрілів є загиблі. Поранені десятки мешканців міста, у тому числі троє дітей.
З 22 вересня кожної ночі системно, вже четверту ніч поспіль, росіяни обстрілюють наше місто керованими авіабомбами. Я хочу зазначити, що це фактично вперше з повномасштабного вторгнення, коли ці керовані авіабомби долітають до центру міста. Кожної ночі хтось госпіталізується до лікарні. Від останнього прильоту 25 вересня маємо кількість постраждалих до 10 людей, і одна людина в важкому стані наразі знаходиться в лікарні. Тому що ці керовані авіабомби завдають величезних руйнувань. Якщо ми говоримо про наш житловий фонд, то понад півсотні багатоквартирних будинків пошкоджено, понад 200 приватних будинків, приватний сектор пошкоджено. Це величезні руйнації, це величезний обсяг роботи.
Каби – зброя для гри в російську рулетку, кажуть аналітики, бо зброя має велику похибку прицільності удару. Тож це ніщо інше, як акт терору від росіян.
Ну, кроме как террора, я не вижу ничего другого. Почему? Потому что туда, куда они сбрасывают кабы, это не фортификационные сооружения. КАБ – это не точное вооружение. Его называют тупая бомба с круговым отклонением. Кто-то говорит 15 метров, кто-то говорит больше. Но за счет своей мощности она может себе позволить отклоняться.
Каби долітають до Запоріжжя за хвилину, і їх неможливо збити, кажуть експерти.
Появились новые виды вооружения или начали использовать новую комбинацию видов вооружения, которые позволяют забрасывать бомбы на более дальние расстояния. Как только под УМПК ФАБы россияне подвесили, следующим их действием должно быть присобачить к этой конструкции еще твердотопливный ускоритель. То, что мы называем кабами российскими. В большинстве случаев это фабы с УМПК.
Схоже, росіяни відкрили коридор для використання нових видів озброєння.
Вполне возможно, что они нащупали действительно слабое место в этом направлении нету систем противовоздушной обороны, которая раньше отгоняла российские войска. Может, ее тут и никогда не было. Россияне просто опасались, они не знали, есть или нету. Попробовали разок, о, работает. Второй раз, третий раз, о, работает, отлично, давайте пробовать. И будут пробовать до тех пор, пока на запорожском направлении не будет сбит там первый там, бомбардировщик.
Аналітики не виключають, що в Запоріжжі розгортається харківський сценарій терору мирного населення з використанням кабів.
Единственное, чем можно этому избежать, это как можно дальше отодвинуть линию фронта и аэродромы базирования противника.
Однак це не схоже на тактику наступу на Запоріжжя, на думку аналітиків.
Пока это кабы. Будет ли наступать на город Запорожье, никто не знает. По крайней мере, официально заявлено, вот я не видел этого. Да, от пропагандистов это есть. Точно так же такая же история про город Днепр. То есть про город Днепр тоже не заявляли.
А поки місто щодня загоює рани від ворожих авіанальотів, комунальники ремонтують те, що відремонтувати можна, частину тих, хто залишився без даху над головою, розміщують в шелтерах. Місто надає допомогу по 10 тисяч гривень на місяць постраждалим, аби ті змогли винайняти житло для своїх родин. Ремонтується укриття та встановлюється додаткове обладнання в котельних та лікарнях, аби взимку городяни були забезпечені теплом та водою навіть за умов обстрілів. А що ви думаєте про це? Залишайте коментарі, відправляйте це відео друзям та підписуйтеся на наш YouTube та телеграм-канали.